В Луцьку відкрили новий проєкт «Простір для дітей». Це місце з просторими кімнатами, розвиваючими іграшками та зоряним небом на стелі. У просторі працюють спеціалісти різних категорій, які зможуть надати допомогу дітям з інвалідністю, а також дітям, які постраждали від війни.
Цей простір для дітей ми бачимо таким чином, що це буде такий маленький крок до створення денного догляду для дітей. На жаль, приміщення не є надто великим і тому багато дітей ми не зможемо одразу помістити. Максимальна кількість дітей – це 10 дітей.
Простір для дітей працюватиме у дві зміни – з 9 до 13 та з 14 до 17. Діти будуть під наглядом спеціалістів. Для них організовуватимуться майстер-класи, розвиваючі заняття, тренінги та інтерактиви.
Багатьом сім'ям дуже важливо хоча б на кілька годин залишити дитину для того, щоб вирішити якісь соціальні побутові проблеми. Це ми матимемо можливість зробити, ми матимемо можливість наблизити розвиток дитини до того, який повинен бути, враховуючи рекомендації спеціалістів.
Простір створили завдяки міжнародним коштам. 1 мільйон гривень на ремонт приміщення надала благодійна організація Швеції. Обладнання закупив дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні. Опікується простором для дітей управління соціальних служб для сімей, дітей та молоді Луцької міської ради. Влада міста надала також приміщення у центрі Луцька.
Чудово, що є ще одне місце, де ці дітки зможуть соціалізуватися, де вони зможуть перебувати, вони зможуть розважатися, вони зможуть розвиватися як особистості, творчо, естетично, і зможуть тут проводити свій час. І однозначно, що це трошки легше буде батькам таких діток.
Психологиня Оксана Самолюк розповідає, як працюватиме простір.
Відповідно, проводиться певна діагностика для того, щоб визначити рівень розвитку дитини і на основі цього вже сформувати певну корекційну програму з метою допомоги дитини в удосконаленні певних навичок і основне в соціалізації та адаптації до середовища.
У просторі для дітей працюватиме мобільна бригада фахівців, яка зможе надати допомогу на виїзді, у тому числі на дому. Щоб скористатися послугами організації «Простір для дітей», можна зателефонувати на гарячу лінію за телефоном 067 31 59 256 або прийти за адресою місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, 65. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.